Доленосні події до кінця серпня місяця. Що точно станеться, від вас не залежить. Подарунок прям долі, подарунок через якусь комунікацію може касатись грошей. Мова може йти за гроші, за якесь хороше повідомлення, яке ви очікували, будь-що, що пов'язане як подарунок, розумієте, тому що йде як подарунок, документи або комунікація і грошова карта. Це може бути прекрасне повідомлення від короля, також від якогось мужчини, і може бути пов'язано з, знаєте, такою душевністю ще, що вам як подарунок долі йде. Доленосні події до кінця серпня. Доленосні події до кінця. Союз, який був, домовленість якась, яка, в принципі, тривала роками, вона може, знаєте, так, піти в нікуди. Або це може бути домовленість, якщо хтось працює в сфері краси, то це може бути навпаки щось, що надовго залишиться з вами. Це якесь тверде слово взяти, союз, домовленість на папері в тому числі. Доленосні події до кінця. До кінця. От вони і зміни якраз. Зміни, легкість, пов'язана з якоюсь жінкою. Знаєте, як відчуєте, що зміни прийшли, але вони на краще. Це якась удача маленька, яка разом з лелеками говорить про її вже масштабність. Так? І це стосується якоїсь жінки, близької вам, знайомої вам жінки. Тобто це може бути і ви, якщо жінка мене слухає, і ви можете вхопити таку прекрасний шанс до кінця серпня в чомусь.